Колись давно у синьому безкрайньому морі, неподалік берегів Таврії, існувало дивовижне підводне королівство. В цьому королівстві жило багато різноманітних мешканців: медузи, морські коники, краби, мушлі зі своїми чудовими перлинами, маленькі симпатичні рибки. На дні цього чудесного синього королівства жив маленький, але дуже сміливий краб Клешня із своїми друзями, які дуже любили свою маленьку батьківщину. Щоранку вони прикрашали корали, підводні скелі і навіть мушлі яскравим розписом. А сміливий краб своїми клешнями розписував берег, створюючи на піску дивовижні візерунки. Ці малюнки були не простими, а чарівними. Їх називали таврійським розписом. Вони захищали море від усього лихого. Мешканці вважали таврійський розпис не лише прикрасою, а й символом дружби, сміливості і віри в майбутнє. Одного разу краб разом зі своїми друзями, коником Ого-го, медузою Світлинкою та мушлею Орисою домовлялись про візерунки. Хто що буде малювати? Медуза Світлинка сказала: "Я буду малювати квіти, я малюю найкрасивіші квіти моря". Коник Ого-го повідомив: "Я малюватиму хвилі та сонце. Мені подобається, коли хвилі виблискують на сонці". Мушля Орися сказала: "А я буду малювати пір'їнки і рибки, які пливуть по нашому морю". А краб Клешня відповів: "А я намалюю маленькі човники і сонячні промені, щоб день був веселіше". Так день за днем вони розписували все навколо таврійським розписом. Однієї днини друзі помітили, що навкруги все стало темним та безбарвним. Корали втратили свої кольори, а мушлі стали сірими та похмурими, бо розпис зник. Краб Клешня уважно роздивився риф і сказав: "Що ж тут трапилось? І чому розпис почав зникати?" Мушля Орися задумалася. Можливо, розпис хтось украв, але чому? Сміливий краб запропонував друзям: "Ходімо до Чорної печери, можливо, там ми знайдемо відповідь". І дружна ватага друзів вирішила в дорогу. Спочатку друзі йшли гарним піщаним дном, осяяним сонцем, а веселі дельфіни показували напрям. Дорога стала нелегкою. Холодна вода і хижі риби чекали на кожному кроці. Краб Клешня сміливо розмахував своїми клешнями, а медуза Світлинка освітлювала шлях своїм сяйвом. Раптом вода в морі сколихнулася.
З-під неї з'явилося чудовисько, схоже на восьминога. Це був восьминіг Крокс. Хто сміє мене турбувати? Загарчав восьминіг. Ми шукаємо розпис. Кожного дня ми прикрашали візерунками все навколо, а сьогодні вони зникли. Без розпису наше королівство втратить силу і почнуться морські бурі, відповіла сміливо медуза Світлинка. Це більше не ваше, я забрав ваш розпис. Я кожного дня спостерігав за вами і бачив, як усі працювали дружно, як одна велика сім'я. Ви один до одного приходили на допомогу, милувались своїм розписом. Ви забули про мене, тож забудьте про любов, дружбу, допомогу і про силу розпису, гнівно промовив восьминіг. Мушля Орися сказала: Дядечку восьминіг, а хочете, ми вас навчимо малювати? Це так цікаво, ми малюємо хвилі, сонце, квіти, і ще стає миліше і яскравіше. Приєднуйтесь до нас. Давайте спробую, пробуркотів восьминіг. Спочатку восьминіг Крокс невміло почав малювати крапочки і хвильки, але з кожним рухом його візерунки ставали гарнішими. З'являлися човники, квітки, хвильки. І крабик з друзями допомагали йому та створили спільний візерунок. Зрадів восьминіг Крокс від побаченої краси, став добрішим і повернув весь розпис друзям. Друзі, я зрозумів, що сила у дружбі, любові, допомозі один одному. А таврійський розпис – це не просто малюнки, а символ єдності і захисту свого дому, сказав Крокс. Відтоді мешканці моря кожного ранку могли спостерігати таку картину. Коник Ого-го, медуза Світлинка, мушля Орися, краб Клешня та восьминіг Крокс розмальовують світ.